Був такий запит від клієнтів, як обрати собі психолога, спеціаліста. І я на простому прикладі зараз поясню. Якщо психолог сам має купу, наприклад, страхів, а ви йдете працювати з тривожністю, тобто він з собою не працює, він теоретик. Теорія в нього ось така, але він не має супервізії і в нього в полі страх страху, таке теж є, страх життя, страх майбутнього, страх смерті, страх залишитись без грошей, страх того, що, як у нас зараз в Україні, майбутнього не буде, нічого гарного не буде. Як ви думаєте, на якому рівні ви з ним пройдете трансформацію внутрішню? На тому рівні, на якому він є. А ще може бути, що він вам щось підкине. Відповідно, як не обманутись, да, виходить з цього питання. І у вас залишається один єдиний варіант – відчувати своє тіло, свої емоції щодо цієї людини і дати змогу працювати. Бо насправді ніхто вам не скаже, на якому рівні сам спеціаліст, що він працює з супервізією, не працює з супервізією, на якому рівні він знаходиться щодо проробки страхів, своєї власної тривожності. І ви можете опинитися в ситуації, що ви не рухаєтесь. Гроші ви платите, повинно бути покращення, а його немає. Тому, як мені кажуть мої клієнти, бо я зі страхами постійно працюю, моя фішка, мене дуже сильно на це програмувала моя родина, боятись всього на світі. Вони мені кажуть: "Юль, ми просто з тобою почали говорити і вже змінюється стан". Тобто ми в практики ніякі не заходили психологічно, вже змінюється. Тому орієнтуйтесь на це.